Всіх вітаю, мене звати Денис Галандзовський. Сьогодні ми говоримо на дуже і дуже серйозну тему, тому як в Польщі на сьогоднішній день руйнуються історичні відносини з Україною. Це є дуже і дуже важливо. Є у нас декілька серйозних заяв, і ми зараз про кожну з них поговоримо. Дивіться це відео до кінця, підтримайте його лайком, коментарем. Вдячний кожному за вашу підтримку. Отже, ситуація на кордоні з Польщею, де відбувається блокування руху вантажівок, вже давно вийшла за межі економіки та моралі. Про це говорить президент України Володимир Зеленський, і він про це сказав в своєму зверненні. Ми зараз поговоримо, власне, про його звернення, далі перейдемо до інших, як польських, так і українських організацій, які просто зараз б'ють на сполох. Потрібно знайти нарешті рішення і щодо ситуації, зокрема на польському кордоні, яка вже давно вийшла за межі економіки і моралі. Просто неможливо пояснити, як складнощі країни, що стікає кров'ю, можна використовувати у внутрішній політичній боротьбі. І справді тут я з Зеленським, власне, погоджуюсь, тому як тяжку ситуацію України на сьогоднішній день використовують різні групи впливу в Польщі, в тому числі і політичні, для того, щоб впливати на майбутні вибори, які вже дуже скоро пройдуть, місцеві вибори в Польщі в квітні. Це перша сторона. І друга сторона, що різні групи інтересів, такі як фермери, перевізники і так далі, вони використовують скривавлену Україну і блокування її кордону для того, щоб влада Польщі та влада Брюсселю якомога швидше приймали непопулярні рішення на користь, власне, перевізників і фермерів. От. І, власне, про це говорить Зеленський, я тут повністю з ним погоджуюсь. І далі. Бізнес-організації назвали можливі наслідки блокування україно-польського кордону, і це вже набагато цікавіше. Польсько-українська господарча палата, далі Конфедерація Левіатан та Спілка українських підприємців виступили зі спільним зверненням до уряду Польщі та України зробити все можливе, щоб зупинити подальше руйнування спільних політичних, економічних та соціальних відносин. І це насправді є дуже і дуже важливо, тому як те, що зараз відбувається, воно буде мати в будь-якому випадку відголоски в майбутньому, навіть якщо просто сьогодні цю ситуацію зупинити. Вони зазначили, що головними наслідками блокади кордону є прямі втрати торгівлі. Це те, про що ми, в принципі, з вами говорили ще з листопада минулого року. Втрата довіри до бізнесу і поступове погіршення бізнес-клімату між Україною та Польщею, і це буде напряму в майбутньому вже в будь-якому випадку впливати на економічні взаємовідносини. Організації зазначили у зверненні, що вони очікують на реальні результати від уряду обох країн, а не те, що відбувається на сьогоднішній день, коли ми чуємо тільки обіцянки, коли всі е, кричать якісь сильні лозунги, але при цьому жодних змін фактичних не відбувається.
Далі, частину заяви я вам зачитаю. Це повинно супроводжуватись розробкою у співпраці з Євросоюзом дієвої програми для усунення ключових економічних причин, що призводять до таких жахливих подій. Попри різницю в поглядах та викликах в нашій співпраці, чинні проблеми будь-якої економічної та соціальної групи не можуть бути вирішені шляхом блокування кордонів для, та ключових транспортних шляхів. І тут я, власне, з ними також погоджуюсь. Тут говориться про те, що от не подобається щось фермерам, вони е, не йдуть, скажімо так, е, в, в Брюссель і там нічого не блокують. Вони блокують кордон з Україною. Вони знають, що в будь-яких взаємовідносинах кордон з Україною і питання України, воно максимально гостро на сьогоднішній день стоїть в Європейському Союзі. Ми з вами неодноразово в різних відео вже говорили про те, що жодної економічної загрози Україна не несла і на сьогоднішній день не несе для будь-якої економічної групи в Європейському Союзі, ні для перевізників, ні для фермерів. І те, що сьогодні відбувається там, це просто економічний шантаж України і економічний шантаж своїх власних урядів, який на користь виключно Російській Федерації. Вже неодноразово ми з вами підраховували цифри про те, скільки реально заїжджає зерна там на територію Польщі, саме на внутрішній ринок. І бачимо, що немає ніякої спіль... нічого спільного з реальністю. І практично все зерно, яке йде, навіть через, проходить через польський кордон, воно йде на, транзитом через Польщу на інші порти. І ці порти, е, з іншої сторони, вже далі це зерно відправляють в Африку та Азію. Якщо ж ми поговоримо про ту агропродукцію, яка залишається в Польщі, то я нагадаю, що е, українські фермери не можуть самостійно тут щось комусь продавати. В Польщі є, наприклад, було опубліковано списки, там спочатку проговорено, потім десь цей список літав по інтернету, список з п'ятисот компаній польських, які закуповують українську агропродукцію. І тут питання також до у цих протестувальників має бути саме до цих людей, до цих компаній, які українську агропродукцію закуповують, а не, власне, до українського кордону, де вони ну, просто дозволяють собі порушувати кримінальний кодекс, так, знаєте, як сісти поснідати щоденно. Також організації роботодавців стверджують, що в стратегічних інтересах безпеки обох країн і всього європейського співтовариства є припинення подальшого руйнування взаємних політичних, економічних і соціальних відносин, які набули історично високого рівня після повномасштабного вторгнення Росії в Україну за ці два роки. І зараз фактично вже цих останніх там чотири-п'ять місяців руйнуються, руйнуються ці надбання.
І це все в дуже короткий період часу може зійти на нівець вся оця допомога, підтримка і вдячність Польщі, тому що те, що відбувається на сьогоднішній день, показує, що допомога зі сторони поляків, вона в переважній більшості своїй була не через те, що вони люблять українців і хотіли їм допомогти на початку війни. І те, що там боти розносять, що ми мало вам допомогли, знаєте, це все зараз розноситься як якась невдячність зі сторони України. Але тут про жодну невдячність не йдеться. Просто те, що робиться зараз зі сторони польських фермерів і розкручується вже по всій Польщі, по всім сферам, скажімо так. Це е, справді зводить на нівець те, що відбувалося на самому початку. Бо зараз, коли е, на українському фронті тяжка ситуація, коли проблеми з логістикою все більші і більші, вони собі дозволяють, знаєте, вже ну, практично півроку блокувати кордони і хочуть, щоб за це їм також дякували. Е, такого не буде, і те, що зараз відбувається, має мати якусь адекватну відповідь. І я особисто надіюсь на цю адекватну відповідь лише після місцевих виборів, які пройдуть у квітні. І я думаю, що до квітня, якщо не відбудеться якихось нових, скажімо так, подій, і такі, знаєте, це має бути, мають бути якісь вже е, максимально погані події для того, щоб польська влада почала рухатись просто зараз і зараз вирішувати е, це питання в інтересах однієї або іншої сторони. І на сьогоднішній день Е, говориться також наступне. Дозволяючи поточним подіям на польсько-українському кордоні вийти з-під контролю, ми ризикуємо загострити проблеми та поширити їх на інші сфери, що супроводжуватимуться поступовою втратою довіри у взаємних відносинах, набутої за останні два роки та серйозною загрозою для шансів на процвітання майбутніх відносин між нашими країнами. Це також правда і, е, як я вже говорив на початку відео, навіть якщо просто сьогодні польська влада скаже, що все, ми припиняємо ці всі протести, ми забороняємо блокувати кордони, це вже критична інфраструктура, чи як вони там хотіли, то навіть якщо сьогодні все закінчиться і вже до вечора автівки і фури поїдуть далі своїми простими дорогами, і навіть якщо більше ніколи в житті не будуть блокуватись ці кордони, і при цьому не буде покарано винних в тих злодіяннях, які вже були здійснені, то повірте мені, що відголоски як в поляків до українців, так і в українців до поляків будуть ще дуже і дуже багато років. Тому як такі справи, знаєте, політики вирішать з цими транзитами, а та ненависть, яка сіялась і сіється на сьогоднішній день в Польщі до українців, вона, повірте, це зерно вже посаджено, вона буде тут процвітати. І для того, щоб цю ситуацію змінити, потрібно дуже і дуже багато працювати з як би скажемо так, з поляками, транслювати їм зовсім інші наративи, а не те, що зараз крутиться в інтернеті. І, е, знаєте, я не думаю, що найближчим часом хтось цим буде займатися. Ви свою думку з цього приводу пишіть в коментарі під відео, буде дуже цікаво її почитати. Дякую кожному з вас за перегляд, бажаю гарного дня і до нових зустрічей.